Чому я завжди планую свою подорож за 2 місяці до бажаної дати, хочу розказати в цьому відео. Я не знаю, чи ви чули про такий метод активізації результату режимом очікування. Тобто, коли людина очікує на щось прекрасне, що станеться в її житті, це, наприклад, може бути подорож, найчастіше у мене це подорож, ось. Тому хочу сказати, що коли вона це очікує, вона старається до цієї дати виконати абсолютно все, все, що було недовершене і так далі. І вона максимально починає працювати в цьому напрямку і робити це швидко, якісно і класно, тому що вона хоче бути на відпочинку легкою, щасливою і тому подібне, щоб нічого не зобов'язувало її, а також не нагадувало про щось невиконане, недовершене або зроблене неправильно. Ось, насправді цей метод є не мій, я його просто підслухала на одному з вебінарів, які я пару років тому слухала в неділю, лежачи просто на дивані, але він реально працює. І завжди я, коли планую щось, планую реально з якимось таким от часом, до якого я маю виконати багато справ. Я не знаю, чи ви користувалися ним чи ні, але обов'язково спробуйте.